Ну що ж, всім доброго вечора. Ми починаємо наш інтенсив. Сьогодні перший урок із трьох. І зараз я включу демонстрацію екрану, включу презентацію. Так, трошечки організаційні моменти. Сюди. Я буду з вами тут. І так, наш інтенсив з продаж продається все. Так, він так і називається. Спочатку почну трошечки про себе, познайомимось, бо не всі мене ще добре знають. Більше 17 років я вже в активних продажах. Мене звати Яна Колєснікова. Я тренувала найбільшу та найкращу, найефективнішу по показниках команду продажників в Україні. Це були продавці для мобільних операторів. За цей час і плюс за останній рік, коли я веду блог, я монетизувала успішно вже більше 30 ніж. В деяких працювала по декілька разів. Записала самостійно та в соавторстві декілька освітніх проєктів. Цей інтенсив один з них, звичайно. І ще у цьому вересні була запрошеним спікером, лектором у Вищий навчальний заклад Києва, Київський національний лінгвістичний університет. Так ось, не буду довго про себе, а перейдемо одразу до суті. Існує більше 15 каналів продаж. Та намагатись якісно освоїти всі одразу навіть не варто пробувати. Спочатку розберемось із найдоступнішим. Всі ми з вами працюємо чи намагаємось працювати в Instagram, так? Тому найдоступнішим каналом продаж для нас є що? Сторіс. Так, це наші сторіс. Я не буду вчити вас підбирати шрифти, підбирати кольори. Я трошечки про інше, про продажі і про сенси. Тож, почнемо. Навіщо потрібні сторіс? Сторіс – це можливість експерта опинитись в близькому колі своїх підписників. Це основний спосіб комунікації з аудиторією. Хочу наголосити про те, що сторіс ми публікуємо для тих людей, які вже нас знають, які вже і так трошечки до нас лояльні. Рілси ж, навпаки, це для зовсім незнайомих нас людей, які бачать нас вперше. І робимо ми ці сторіс, робимо ми цю комунікацію за допомогою сторітелінгу, тобто послідовність сторіс. Так? У сторіс має бути реальна структура. Ви маєте реально розуміти, навіщо ви викладаєте кожну контентну одиницю.
Не просто все підряд фоткати, все підряд знімати, не просто плакати в сторіс, не просто там постити котиків. Що вам дасть репост цього весілля зірки? Що вам дасть той мем з котиком? Що вам дасть фото вашої ранкової кави? І так далі. Яку конкретну мету ви закриваєте цими сторіс? Розумієте, якщо ви намагаєтесь щось продати, то і сторітелінг має бути продаючим. І ось такий спонтанний контент, він не завжди допомагає до цієї мети дійти. Нам потрібно розуміти, вам потрібно розуміти, як ви маєте виставляти ці сторіс. Коли охоплення більше, коли менше, як цим процесом управляти і взагалі, чи важливі нам ці охоплення. Так ось, найчастіше сторіс і є тим самим входом у воронку. Це вхід для тої аудиторії, яка вже лояльна для вас. Іншими словами, це дієвий інструмент продаж. Давайте згадаємо. Тут у нас дві категорії людей. Хтось, хто був давно на мене підписаний, вони прийшли здебільшого по посиланню із сторіс, саме із сторіс. А ті, хто ще мене не знав, ви прийшли по посиланню через Reels. Ви зрозумієте? Тобто наша лояльна аудиторія в наших сторіс. Тому, коли ви викладаєте сторітелінг, ви маєте дотримуватись елементарної структури: зав'язка, кульмінація, висновок. Чому? Зараз буде трошечки науково, але послухайте, це важливо. Існує правило піку фіналу. Правило піку фіналу – це психологічна концепція, яка стверджує, що люди оцінюють та пам'ятають свої досвіди на основі двох основних моментів – піку вершини та фіналу завершення події. За цим правилом емоції, які вони відчувають у вершинному моменті та під час завершення, мають найбільший вплив на їх спогади та оцінки цього досвіду. Зараз покажу. У мене є девайс-помічник. Давайте уявімо, що це якась подія, в нашому випадку це сторітелінг. І ось є кульмінація, десь вона тут буде, так? І є фінал. І нехай емоційно фінал буде десь тут. Так ось, на цьому рівні. Так ось, не є важливим ось ця довжина. Воно може бути ось таким, а може бути коротким. Є важливим висота емоційна ось тут на піці і ось тут у фіналі. Тобто, якщо навіть це довгий сторітелінг, але він закінчується десь там унизу, чи він короткий, але він такий емоційний, то то враження буде кращим від того сторітелінгу чи від події загалом, яка є емоційно на пікі і емоційним фіналом. Зараз я вам ще наведу приклад. Всі ми були маленькими, всім нам в школі робили прививки, пам'ятаєте? Вакцинацію. І ось що було після цього болючого уколу: солодка якась цукерочка, скарбіночка. І все, вже укол був не таким і болючим, правда? Ось це є теж ця концепція правило піку фіналу. Ми маємо завжди про неї пам'ятати. Ну, до речі, я вам хочу сказати, дуже часто цим правилом користуються, але ми про це навіть не знаємо. Що це означає? Що людина, незалежно від тривалості чи динаміки події, запам'ятає та враховує свої враження від найемоційно значущих моментів та завершення. Пам'ятаємо так, що фінал теж має бути емоційним. Сторітелінг має бути з якоюсь емоційною амплітудою. Ви можете і маєте підсилювати свої враження, емоції від подій, виражати захоплення, розпач, радість, азарт – це все має бути обов'язково. Та тут є одна проблема. Хтось такий від природи, а хтось більш стриманий. Я не призиваю виходити за свої рамки, та якщо в вашій голові є думка, що я буду виглядати смішно, чи мої емоції нікому не потрібні, чи просто ви скуті перед камерою, знайте, навпаки, ваші емоції – це саме те, що потрібно передати людям, не слова, враження. Тож не забувайте про емоції. Подивіться на свої сторіс віддалено, ніби ви інша людина. І порівняйте їх з тими, чиї вам хочеться дивитись. Щось у вас є схоже, що вас чіпляє в інших сторітелінгах? Енергія має надважливе значення. Люди відчувають енергію через екран. І, знаєте, навіть не завжди важливо, в якому ви настрої вийшли в сторіс, в доброму чи в поганому. Головне, щоб цей настрій був відмінний від нуля, щоб все ж таки це була не така суха подача, як мені нещодавно сказали, як в музеї. Це дуже вдале порівняння. Ще нам необхідно слідкувати за алгоритмами Instagram і пам'ятати, що від них ми теж залежимо. Наразі, після останніх оновлень, Instagram рекомендує викладати десь 5-6 сторіс на день. Коли ти викладаєш менше, перегляди О, тут помилка, вибачаюсь, презентації. Коли ти викладаєш менше, перегляди підвищуються. Коли ти викладаєш більше, перегляди значно просідають. Коли це одна-дві сторіс в день, перегляди максимальні. Чи ще коли минулого дня сторіс зовсім не було. Цим треба користуватись обов'язково, цим прийомом. Також слідкуйте за часом публікації. Оптимальний час для першої сторіс десь о 9-11 ранку. В ідеалі десь в 2-3 прийоми сторіс публікувати. А тепер перейдемо саме до чого ми тут всі зібрались, так, ми хотіли поговорити про продажі. Так ось, продажа сторіс. Я не люблю прямі продажі сторіс, такі в лоб, коли ми прямо вийдемо до послуги, до продукту і кажемо, тут купуй, ось тобі посилання. Краще все ж таки, щоб люди самі попросили їм продати. І для цього є теж прийоми. І саме це ми і намагатимемось за 3 дні зробити. Тож, сьогодні ми почнемо прогрівати людей. Точніше, це ми почнемо робити завтра. Сьогодні ви підготуєтесь. Люди, можливо, і одразу зреагують на зміну вашого контенту. Навіть не сьогодні, вирогідніше, що це станеться завтра. І вже почнуть вам щось писати. Це не обов'язково буде запит «продай». Це просто, можливо, вони почнуть реагувати більше, ніж зазвичай. Лайкати, казати, що в них так само, така ситуація, це точно про них і так далі. Якщо ви такі знаки побачите в себе в реакціях, знайте, ви на правильному шляху. Це значить, ваша аудиторія вже переходить на іншу ступінь лояльності. Їх усього 5 цих ступенів. Повернемось конкретно тепер до вас, до ваших продуктів, до ваших презентацій. Перше, що ми маємо обізначити в сторіс, це ваша ніша і її важливість в принципі. Багато хто думає, і так зрозуміло, чим я займаюсь. Я ж вчора казала, що я фітнес-тренер. Я ж завжди кажу, що я нутриціолог. Я ж з картами тут сплю, спати лягаю, всі ж бачать, що я таролог і так далі. Повірте, це не так. Людям байдуже. Байдуже, хто ви і про що ви, і що ви там вчора казали. Вони не чують. Ще у нас зараз такий короткотривалий контент, так, 15-секундний сторіс, хвилинні рілси. І в епоху такого короткотривалого контенту мозок людини працює як у рибки. Чесно, давайте експеримент.
Спробуйте в рілсах, наприклад, подивитись підряд 10 рецептів чи анекдотів, якихось лайфхаків, а потім розкажіть, про що був перший, чи п'ятий, чи просто їх перелічити. Ви не згадаєте, тому що наш мозок, він так і працює. У нас технології змінились, розумієте, а мозок, він не змінився. Він ще не встигає за таку невеличку кількість часу зафіксувати інформацію належним чином. Тому те, що ви казали там вчора, позавчора, ніхто не пам'ятає. Те ж саме і з вашими підписниками. Вони не пам'ятають, що ви їм розповідали. Ви маєте володіти і управляти їхньою увагою. Тому у нас завдання розповісти в сторіс завтра про свою нішу. Не загалом, а з призми продукту, який ви будете продавати. Розповісти так, щоб це все вмістилось 5-6, ну, до 10 сторіс. Тобто розказати, чому взагалі важлива ця ніша, якою ви займаєтесь. Наприклад, я вам приведу, худнути можна з психологом, з нутриціологом, з тренером, з дієтологом і так далі. Можна в залі, можна в онлайн. Якщо про схуднення, як має розповісти нутриціолог? Він має сказати щось на кшталт. Наука про правильне харчування дозволяє вам смачно їсти та при цьому не набирати зайві кіло. Тому що спеціалісти-нутриціологи підбирають харчування не тільки з розрахунку калорій, але й з фізіологічних потреб людини. Результатом стане красиве, струнке тіло без дієт. Якби в цей час нутриціолог казав, що нутриціологія допомагає дбати про здоров'я, його б почули зожники, а не ті, що намагаються схуднути. Так, ми знаємо, що все ж таки ці дві категорії, вони хоч і суміжні, але вони різні. Тому і вам треба подумати, для кого ваш продукт, який ви хочете продавати через пару днів, і транслювати свою нішу, презентувати з погляду важливості саме для того результату, який дає ваш продукт. Схуднути значить схуднути. Правильно харчуватись значить правильно харчуватись. Заспокоїтись від розуміння ситуації значить заспокоїтись. Так, це можливо користуватись астрологом, психологом, допомагаючим практикам. І так далі, і так далі. Мережевики, мої люди, любі, здоров'я, то ми розмовляємо про здоров'я. Якщо ви розказуєте про господарчі засоби, то розповідайте про цю нішу, то тоді не вплітайте туди здоров'я, якісь харчові добавки і так далі, і так далі. Ще один прогрів до ніші, дивіться завтра, звичайно, день, в мене сторіс. А ваші приклади, чернетки, сторітелінгів і запитання я чекаю у Директ і у чат нашого інтенсиву. Все, бажаю вам успіхів, до побачення!